Всіх вітаємо на каналі В П О New Life. Сьогодні чергова підготовка до базарю. Їдемо у невеличке містечко продавати нашу городню продукцію. Розпочався невеличкий такий літній дощик, світить сонце, і наші базарні збори супроводжує ось така красивенна веселка. Я думаю, що це непоганий знак, базар повинен вдатися. Ну, подивимося, як буде, все розкажу вам по цінах і те, що ми підготували на продаж. Вже у нас наросла невеличка така морквочка, гарненька, соковита, солодка. Сіяли ми її в березні, накривали агроволокном. І ось така на сьогоднішній день вона у нас виросла. Брали ми морквочку Red Corn та Наріна, вона по типу шантане. Також уже багатенько наростає бурячку, такого столового, гарненького, борщового. Сіяли Водан та Зепо двома хвилями в березні та квітні. А далі найцікавіше, будемо збирати брокколі, другий врожай без зайвих затрат. У нас наросли діточки. Хто дивиться наш канал, бачили, як ми показували невеличке відео, в якому ми вирізали основні головки і залишили діточок на доростання. І отакенькі вони на сьогоднішній день у нас гарнючі виросли. Нагадаю, що це у нас гібрид Iron Man. Трошки ми там залишали і Самоа, на ньому також з'явилися діточки, але вони, ну, суттєво відрізняються за розвитком, за розміром. Дуже приємно і несподівано, що так багатенько діток зав'язалося майже на кожній рослинці. І за розміром вони є доволі таки дуже привабливі. Додивіться обов'язково відео до кінця, там ми проведемо зважування і ми покажемо, яка ж все ж таки вага у цих діточок. Брокколі неабияк користуються попитом серед населення нашого села і також у невеличкому містечку, куди ми стали вивозити нашу городину, також брокколі розмітають, розлітаються майже найперші. Ціна, яку ми встановили для продажу брокколі, складає вісімдесят гривень за кілограм. Тому, я думаю, через те люди і йдуть, шукають нас. Також зробили зачисточку по нашій першій грядочці із цвітної капусти. Вирізали ми всю до останньої. Будемо тепер надалі готувати грядку до посіву інших культур. Якраз на теперішній день дійшла та капусточка, яку дуже приморозило у квітні. Вона відійшла і дала свій такий непоганий врожай. Будемо продавати по сімдесят гривень.
Ось наготували ще ми горошку, він також йде на вагу, люди його беруть, питають. Накопали картопельки такої вже гарнючої. Пов'язали в пучечки нашу молоденьку моркву, будемо продавати десять гривень за пучок. І ось такий гарненький бурячок уже підготували, його ми будемо продавати по сорок гривень за кіло. Щодо ціни на моркву, то десять гривень за пучок, а в пучку ми зважили приблизно двісті тридцять — двісті п'ятдесят грам виходить молодої соковитої моркви. Далі, як і обіцяла, зважимо ми наші броколяшки, наших манюньких діточок. Зважу я найбільші. Як бачимо, сто тридцять п'ять грам, ну, непогана вага і непоганий гарний товарний вигляд. Спробуємо наступну, вона також така із більш-менш крупніших. Її вага складає сто тридцять грам, тобто вони приблизно однакові. І тепер прикину манюньку, а манюнька всього тридцять п'ять грам. Зараз прикинемо загальну масу наших броколяшечок. І там, в принципі, ще залишилося наростати, але, мабуть, то вже буде остання вибірка. А далі дивіться, яку вітамінну бомбу ми повеземо на наш базарчик. Назбирали ми такої гарнючої малинки. Це у нас достигає феномен. І також почала потихеньку стигнути ягідка Джоан Джей та Heritage. Підкажіть, будь ласка, ціну на малинку у вашій місцевості. Будемо дуже вам за це вдячні. І пов'язали ось такі пучечки молодого часничку. Дивіться, в принципі, він у нас уже такий доволі непоганих розмірів. В середньому також ми зробили пучечки, які по вазі становлять сто п'ятнадцять — сто двадцять грам. І такий один пучечок ми будемо продавати по десять гривень. Скажу одразу, люди у нас звикли купляти все пучечками, кучками. Ціна за кілограм їх дуже лякає. Ну, будемо пробувати так. І ось накопали ще нашої гарнючої цибульки по типу ялтинської Суперред. Повеземо ми два з половиною кілограми. Дивіться, яка гарнюча пласкувата вона вийшла, зовсім як ялтинська. І вага цієї красуні становить триста п'ятдесят грам. Ну, доволі таки суттєва вага. Також трошки накопали звичайної цибульки, і її вага складає, ну, також два сімсот. Отже, базарі з кожним разом стають цікавішими, оскільки ми додаємо якусь новеньку нашу городину. До речі, замовили мені і чесникові стрілки. Завантажили ми нашу машинку, всього у нас потроху є. Є асортимент, звісно ж, не такий, як в А Т Б, але все корисне, все домашнє, все натуральне. Побажайте нам, будь ласка, успіхів та гарних торгів, бо коли ви пишете такі приємні коментарі, ми дійсно все розпродаємо. А також, будь ласка, діліться цінами на городину в ваших регіонах, бо, чесно кажучи, вони суттєво відрізняються як на оптових, так і на роздрібних ринках. А ми рушаємо, погодка сьогодні не пекуча, будемо стояти до останнього продавати наші смаколики. До побачення!